Дякуємо кожному полякові. Як у першій спіралі, ще нас. Дякую дуже людям, хто вже приїли мені до свого дому. Не тільки відважили ще свої границі, а й свої серця. Учекаємська йола заповняла їм пашпорту, а не прошила ж мені документи. Найліпше да, схоронення не тільки мені, але й моїй найліпше пшатюці. Дякую за те, що поляки не є тільки глибоко занепокоєними. Дякую за цікаві їжі і за цікаві слова. Дякуємо за можливість працювати з годинами. Залежить нам на тому, щоб бути витраченими. Тримай мою пінку! Дякую всім полякам за молитву. Дякую за опіку над моєю родиною. І ніколи нас не поконають. Ніколи нас не поконають. Дякую. Сердечно дякую. Кожному полякові. Серце до серця. Серце до серця. Серце до серця. Серце до серця. Серце до серця.